Друзі, добрий ранок всім. Продовжуємо наше тихе полювання. Сьогодні у нас 21 серпня, неділя, 8 годин 40 хвилин. Трошки ми сьогодні запізно вийшли, але нічого. Думаю, що наш грибок ніхто не забере. Всім слава Україні! Героям слава! Що, погнали? Ось, друзі, у нас перший грибок. Там, де я навіть не сподівався. Такий красень. Такий вже дозрівший трошки, але гарний. А, тут хтось розтоптав його. Ще одного. Тут хтось розтоптав. Так. Ну я тут не сподівався знайти. Так, добренько, шукаємо далі. Друзі, нам попалася така козарик. Калічка. Тут ще одне є. Тут ще маленький є. Видно, не видно. Ще перед тим двох знайшли. А тут ще є маленька. Того маленького білого. Так, грибників дуже багато сьогодні. У нас 3 дні вихідних було, так що грибки визбирали, напевно, що. Ну нічого, ми своє, думаю, що наздоженемо. Добренько, йдемо далі. Друзі, вже пройшло хвилин 25. І нарешті ми знайшли білого грибочка. Якого ще красивого. Ой, який красень. Ой. Гарний. Такий грибочок.
Не густо, грибарів багато є. Так, добренько, ми продовжуємо. Продовжуємо наші пошуки білого грибка. Ось, друзі, лише там зірвали одного грибка, а тут у нас ще один грибочок. Маленький, правда? Добре і на тому. Там ще у нас є один маленький. Отакий грибочок. Так, більше я щось не вижу. Більше не видим. Зараз знову виключимо. І зараз знов знайдемо. Сподіваюсь. Ні, вроді нема. Добренько, погнали далі. Так, ось, друзі, у нас сьомий грибок. Отакий грибочок. Ще літній. Не густо. Я сподівався на трошки ліпший результат. То лише сьомий грибок за годину часу. Так, що, шукаємо далі. Ось, друзі, вроді сьомий грибок, восьмий. Восьмий. Так, восьмий грибок у нас ще. Теж маленький. Ось такий грибочок. Маленьких багато грибків. Так що ще гриби лізуть. Ну, а великих нема, тому що казав, що вже 3 дні. 3 дні у нас вже вихідні. І грибарі вже визбирали. <clears throat> Десь, певно, на дальняк йти. Так, добре, продовжуємо далі. Ось, друзі, знайшов одного грибка. Думав не знімати, а тут ще його братик є. Сховався. О, такий грибочок. Але вже в мосі. О, такий грибок. Видно, не видно. О. Так, добре, продовжуємо. Ось у нас черговий білячок.
О. А, цей вже красивіший. Побільший. О, такий красень. Так, добре. Друзі, у нас ще один грибок. А ще який красивий. О, ти що. О. А. Такий о грибочок. Перед тим ще знайшли от двох. От ще у нас є один. Ось один. Так. У нас ще один такий красень є. О. О. Так, файно. Наш помічник сидить. Я тільки що здибав ще чотирьох грибників. Тоже ходили сюди і не... Як вони не замітили таке чудо. А, як пахне. Ну що, йдемо далі. Так, друзі, на тій стороні ми перше знайшли двох білячків. Перейшли на цю сторону. Тут у нас ще один красень. О. А, такий. А. О. Відкриваємо ямки. А, такий красень у нас. В лісі темно трохи. Так, ми продовжуємо. Це вже радує трошки. Тут ще у нас два братчика попались. Такі два братчика. Добре. Друзі, йдемо по дорозі. Ось нам попалися от такі красавчики. Ось один. Ось тут у нас другий.
О, такі два грибка. Так, то вже, певно, будемо завершувати зараз. Находилися, в лісі дуже жарко. Добренько, йдемо далі. Друзі, пробираюся через хащі, а тут такий красень стоїть. О, то не один. О, який класний грибок. І що? Це грибок. Ось тут ще один. Мусимо тікати, бо сіли прямо на оси. Зараз ще нас покусають. Так, добре. Файно. Більше не вижу. Друзі, будемо завершувати наш похід по білі грибочки. І не тільки по білі. Ще знайшли голубінку одну, пару калічок і така кількість білих грибків. Тут десь приблизно кілограма 2, 2,5. Грибки здорові всі, як на диво, червочливих мало що. Сподіваюся, що десь серед тижня ми виберемося ще по можливості. Зараз особо часу немає. Добренько. Всім до скорих зустрічей. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім мирного неба. Друзі, не відпускають нас грибки. Дивіться. Один грибок є. Один. Ось другий. Ось другий. Тут ще два грибка. Молоденькі. Ой. Ще два грибка. Так, де то я ще видів? Ось ще грибок. О. Прямо на самій дорозі. О. О, такий ще один грибок є. Ставимо на кубки. Тут у нас ще один є. О. Один такий. Ось тут один. О.
Так. І ще один тут є у нас. Маленький. Так, ну. Подивимося, чи ще десь може є. Щось більше не вижу. Прямо на самій дорозі. Більше не вижу. Все, ми саме перші гриби знайшли були цього року на цьому місці. Більше не видно. Не видно. Ось ще один грибочок сховався. О, який маленький. Так, то що у нас? То у нас не білий. Гарно ми сьогодні пополювали. Так. Добренько. Нема більше нічого вже. Все, будьте здорові.